З початку дві тисячі двадцять другого року на території Подільського району виникло тисяча сто п'ятдесят пожеж, на яких загинуло шість осіб. Що стосується Подільської міської територіальної громади, то за десять місяців поточного року на даній території виникло сто сімдесят п'ять пожеж, на яких загинуло дві особи. Основними причинами виникнення даних пожеж є необережне поводження з вогнем та куріння в стані алкогольного сп'яніння. Також щороку з настанням осінньо-зимового періоду через елементарне недотримання та нехтування правилами пожежної безпеки при користуванні нагрівальними електро- та газовими приладами, а також при експлуатації пічного опалення збільшується кількість пожеж, травмування та загибель на них. У зв'язку із настанням опалювального сезону Подільське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області вкотре закликає всіх громадян дотримуватись правил пожежної безпеки під час осінньо-зимового періоду, а саме: перевірте справність опалювальних печей, не користуйтесь саморобними електрообігрівальними приладами, провітрюйте приміщення, де встановлені газові прилади, не залишайте дітей без нагляду в приміщеннях, де використовується будь-який обігрівальний прилад. Подільськими рятувальниками постійно проводяться інформаційно-профілактичні заходи на території Подільського району. Навчання в трудових колективах, спільні рейди з співробітниками Національної поліції, соціальних служб, подворові обходи, проведення бесід з населенням в громадських місцях, обстеження та надання рекомендацій щодо покращення стану пожежної безпеки помешкань багатодітних сімей та сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Також співробітники служби порятунку на постійній основі проводять єдині уроки з безпеки в навчальних закладах Подільського району. На даних уроках надзвичайники велику увагу приділяють темі небезпека вибухонебезпечних предметів та алгоритм дій при їх виявленні. Адже у воєнний час дана тема є вкрай актуальною. Тому, користуючись нагодою, рятувальники звертаються до всіх та кожного. Натрапив чи знайшов вибухонебезпечний чи підозрілий предмет, не чіпай його, відійди, сповісти оточуючих людей про дану небезпечну знахідку та зателефонуй за номером сто один чи сто два. Рятувальники Одещини при проведенні будь-якого уроку, рейду чи навчання обов'язково наголошують на необхідності реагування на сповіщення «Повітряна тривога». Адже нехтування оголошенням сигналу про загрозу з повітря та недотримання елементарних правил безпеки може коштувати життя та здоров'я. Подільське районне управління Головного управління Де Ес Ен Ес України в Одеській області звертається до керівників об'єднаних територіальних громад, їх структурних підрозділів, старостів населених пунктів, керівників сільськогосподарських підприємств щодо проведення спільної роботи з населенням, а саме доведення до громадян вимог та рекомендацій правил пожежної безпеки, що в свою чергу допоможе попередити виникнення пожеж сухої рослинності, стерні та сміття на відкритих територіях, пожеж в житловому секторі в осінньо-зимовий період та виникнення інших небезпечних ситуацій, а також зменшить травмування та загибель населення на них. Шановні громадяни, пам'ятайте, саме від вас залежить безпека та добробут вас та ваших рідних.